Альона разом із трьома дітьми до дві тисячі чотирнадцятого року жила у Луганську, який покинула після початку бойових дій на Донбасі. Родина переїхала до Харківської області, а через кілька місяців після початку повномасштабної війни сім'я отримала статус внутрішньо переміщених осіб і евакуаційним потягом дісталися Житомира. Зараз жінка з дітьми живе у соціальному гуртожитку у Хорошеві.
Приняли нас дуже, дуже хорошо. Сразу школа, садочек, лікарня.
Прийняли нас дуже добре. Одразу школа, садок, лікарня.
Я по болезни у меня ситуация там.
З дітками туди мені повернутися немає куди. Тут будемо облаштовуватися, дітей піднімати на ноги, жити і мріяти.
Все приняли, все хорошо.
Щоб було все добре в моїх діток і щоб війна відступила від нас.
Все хорошо. И чтоб війна как бы отступила от нас.
У будинку, де оселилися переселенці, раніше була районна лікарня. Споруда була занедбаною, каже директорка благодійного фонду «Валькірія» Ірина Лук'янчук. Фонд допомагає у будівництві гуртожитку. Частково гроші на ремонт дали благодійники з Данії. Допомогла громада і Житомиробленерго.
Лікарня була в жахливому стані. Вона була розбита, тобто вона пустувала деякий час, декілька років, і ми її шпаклювали, вікна ставили, електрику, каналізація, вода, це все відбудовувалося. Велику участь сприйняли селищний голова, який дуже багато допомагає, тобто надає людей, надає транспорт. Також ми попросили обленерго, щоб безкоштовно нам допомогли, встановили електрообладнання, зробили монтаж.
Було все відключено тут, воно довгий час не працювало. Ми від підстанції протягнули живлення для того, щоб розпочати ремонтні роботи. Зробили побутове приміщення, електрозабезпечення, зробили житлові кімнати і зробили в загальній потужності, ми зробили п'ятдесят кіловат зимовий період, тому що, як ми вже говоримо, що електроопалення, більше всього, що це буде електричне опалення на конвекторах.
Володимир Столярчук, голова громади, каже, що ремонт триватиме до кінця осені. У соціальному гуртожитку планують розмістити п'ятнадцять сімей переселенців. Але для того, щоб мешканці стали власниками житла, необхідно будинок перевести до житлової забудови, каже Володимир Столярчук.
Щоб його перевести, в першу чергу потрібно е, е, значить, внести зміни в генеральний план селища, е, зробити детальний план території. Це по часу займає ну, приблизно місяців дев'ять до року. Потім потрібно буде виготовити проєктно-технічну документацію, тобто це буде більше ста тисяч однозначно гривень. Тому, щоб людина знала, що це є її, щоб це є своє. Ну і це буде для держави, скажімо так. Тобто будуть забезпечені люди. Якщо вона тут буде жити, ну звісно, для нас вона вже буде тут працювати, діти, розвивати селище.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.